Порти комутатора R J сорок п'ять, S F P, X F P та Q S F P двадцять вісім. У чому різниця? У світі мережевих комутаторів і трансиверів існує безліч варіантів портів, але найпопулярніші з них це порти R J сорок п'ять, S F P, X F P та Q S F P двадцять вісім. Кожен з цих портів має свої особливості, переваги і призначення. Пояснюємо коротко і ясно, чим вони відрізняються, щоб зрозуміти, який з них найкраще підійде для ваших потреб. Порт R J сорок п'ять підтримує лише мідний кабель і працює на відстанях до ста метрів при швидкості до десяти гігабіт на секунду. Порти саме такого типу можна зазвичай побачити на типовому комутаторі. S F P-порт дозволяє підключатися на відстань до сотень або навіть ста вісімдесяти кілометрів по одномодовому волокну. Він також захищає від електричних перешкод, перенапруг і знижує електроспоживання та загальну вартість. Порт S F P – це найпоширеніший спосіб підключення оптоволоконних з'єднань. Якщо швидкість передачі даних висока вісім, десять або шістнадцять гігабіт на секунду, його ще називають S F P плюс. Порт S F P двадцять вісім виглядає так само, як S F P, але підтримує швидкість до двадцяти п'яти гігабіт на секунду. Він може бути сумісний з S F P плюс, але це залежить від налаштувань обладнання. Порт X F P призначений для трансиверів X F P на вісім G і десять G. Інші швидкості він не підтримує. Порт Q S F P двадцять вісім створений для високошвидкісних підключень на сто гігабіт на секунду. Він більший за розміром і підтримує швидші трансивери, ніж S F P. Порти S F P, S F P плюс і S F P двадцять вісім схожі за розміром, але відрізняються швидкістю. Q S F P двадцять вісім підходить для швидкісних мереж на сто гігабіт на секунду.